Значить, ось ці штучні інтелектуали, вони штучні, а справжні інтелектуали – це ми. Тому давайте <laughs> не будемо боятися, що ці штучні інтелектуали захоплять нас всіх і поработять. Ні, бо дійсно ті масиви інтелекту, які знаходяться в нас, в справжніх інтелектуалах, вони поки що непоборні будь-якими нейронками і дійсно круто працюючими з цими інструментами. Але це інструменти. Що круто і класно, навіть, я думаю, ти себе ловила на тих же ж самих таких захопливих думках, коли починаєш за це занурюватися, так це ж майже 99% всього, що до того ми мали як прямо сильні якісь речі, які треба було щось робити і якихось людей використовувати для того, щоб це все робити, творити ці команди, просто геть вже повністю переходить на те, що треба просто написати чи вже наговорити, і воно все твориться.